Щось забагато останнім часом прилітає до мене відео від східних келінок. Відео про те життя, котре я, мабуть, ніколи не зрозумію. Ми ж теж одружуємося, але, ну, вийти заміж, щоб що? Стати безоплатною наймичкою в домі чоловіка? І виходять заміж дівчата молоді, гарні, а потім років за 5 старіють на 20. І не треба розказувати, що хто хоче, той слідкує за собою. Слідкує. Коли ти натовкся по хазяйству з 5 ранку до півночі замість сну, та й що не роби зі зовнішністю, очі залишаються як є, а в них безкінечна втома і приреченість, бо звичаї й устої не дають виходу з цього біга по колу. Якось під одним з таких відео захисник ісламу розпинався, що їхня релігія возвеличує жінку, вона в них королева й богиня. І я читала його коментарі і думала, де, в якому місці це возвеличення? Я бачу лише приниження, обмеження, примус служити. Одягнені в незрозумілі балахони бабського крою, загнані на кухню, коли навіть нормально самі поїсти не можуть, бо треба прислужити за обідом, за вечерею, котрі вона ж і готувала, і при цьому і не спробувала, бо релігія це забороняє. Це трон чого? Здається мені, що це трон її закопаних мрій і бажань. А ви як думаєте?